У Надвірній презентували виставку світлин 66-річного португальського фотографа, письменника Гораціо Граса. Надвірнянців з творчістю іноземця познайомив Володимир Бодня, письменник та фотограф-любитель з Донеччини, який від початку повномасштабної війни поселився у Надвірній.
Познайомився, ну, випадково в інтернеті із Гораціо Граса, але от я йому там лайки ставив, подобайки, і протягом року, і жодного дня не пропустив. В нього там кожного дня щось нове, щось там це нові його фотографії, але ці світлини мені, ну, дуже сподобалися.
Через соціальні мережі між українцем та португалцем зародилася дружба. Фотомитець Гораціо Граса за презентацією своєї виставки спостерігав онлайн.
Я дуже задоволений, що він мене називає другом там Португалії, що, ну, в нього там багато друзів своїх, але будуть. Я його запрошував і в Надвірну, але він сказав, ну, такий час, каже, я не знаю, чисто фізичні, я, каже, не можу приїхати, але, каже, в майбутньому це, напевно, станеться.
У Музеї історії Надвірнянщини вперше приймають міжнародну виставку. Розповідають, це хороший старт для такої практики.
Така співпраця нам дуже до вподоби. Надіємося, що Гораціо Граса він колись таки завітає до нашого музею. Роботи його взагалі дуже красиві. Видно, що людина тонко відчуває красу природи, людську красу, вміє зупинити отой момент і відтворити його на своїх світлинах.
Гораціо Граса – пенсіонер. Раніше працював у керамічному бізнесі, провів декілька персональних та колективних фотовиставок. Світлини – це його пристрасть.
У нього досить колорит, такий зважений, хороший. У нього композиція прекрасна. І, ну, він також досить багатогранний. У нього не тільки там пейзаж, у нього там є і макрофотографія, є і репортажна, портретна зйомка.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».